Ці гей-тренери, знаєте, блін, от недавно прочитав статтю на Facebook, пише такий весь правильний там. 10 головних помилок жироспалення. <clears throat> Перша помилка — відсутність сніданку. Ну ви серйозно? Ви, ну, блядь, оці загальноприйняті шаблони, де ви їх побрали? Ви хоч подумайте хоч трохи. Невже ти вважаєш, що якщо ти не поснідаєш, то твій жир не згорить? Ну ви серйозно? Має значення загальна калорійність протягом доби, протягом тижня. Якщо ти, я скажу вам більше, 80% людей не можуть зранку їсти, воно не влазить їм. І не потрібно, знаєте, заставляти чи перенавантажувати свій організм, їжте, коли вам хочеться. Майже 10 кілограмів втратив, їв після 6. Постійно їм після 6 і втрачаю. От. Ну, на моєму каналі скоро вийде відео 17 варіантів найбільшої брехні про жироспалення. От там я от рознесу оці всі міфи.